Йо! Ти диви, куди ми не прийшли. Ти все бачив? Це отой йому поет. Отой поет нас сюди привів. П'є тут чай з імбирем. Цей той генерал-майор. Да. З днем народженням тебе. І з Новим роком. Да. Генерал-майор, поет. Скажи щось. Поетичне.
Ми знайшли сніг.
Да, до речі, да.
Стратегічні запаси.
Між іншим.
Стратегічний запас України снігу був знайдений на горі
Плішка.
Плішка. Да.
На рівні 900 метрів над рівнем моря.
Да. Це вам неспроста. Це вам ядрен батон. Да, і спецдесант висадився, з'їв бананове яблуко, випив імбирно-м'ятний чай і все. Фігачить назад, вниз.